Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Тарасе, вітаємо вас з перемогою. Е, Євген Ланко, тренер кардинала, сказав, що Ілля Бакінський сьогодні, мабуть, найкращий матч у сезоні провів. Е, Чи погоджуєтесь з ним? Як загалом оцінюєте гру своєї команди?
Е, дя- Дуже дякую за привітання. Ну так, мабуть, я погоджуюсь, що один Ілля був один із кращих. Е, Не все в нас виходило, але я хочу сказати, що тут е, завжди чудова атмосфера футзальна, багато вболівальників, які палко вболівають і допомагають своїй команді. І тут е, завжди важко грати всім командам. І не все в нас е, виходило, не все ми зробили так, як хотіли. Е, Ну, але на даний момент ну, головне це перемога. Ну, Я вважаю так.
Е, Як оцінюєте якість реалізації своєю командою гольових моментів?
Ну, хотілося б краще значно, бо було, було декілька моментів, де ми могли забити, але моч- можу сказати, що у кардинала було достатньо моментів. І тут я згоден з Євгеном, що Ілля виручив нас, десь не хватало влучності гравцям кардинала. Ну і нам, ка- скажімо так, фортуна більш до нас була прихильна сьогодні.
Про що говорили після гри е, з командою?
Ну, перш за все, подякував, бо на сьогоднішній день головне це три очки. А ті моменти, які в нас не вдавалося по грі, ну будемо працювати на тренуваннях, працювати далі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.